Вітаю у промову. Упевнена, є серед глядачів люди, які цілком переконані, що пропонувати людині сісти правильно дієсловом «присядьте» або ще гірше «присаджуйтеся». Пропоную з'ясувати, як же правильно – сідайте чи присідайте. Сідати – це, зігнувши корпус, опуститися сідницями на що-небудь, займати місце на сидінні. Тому природньо запитати, чого ж ви стоїте, та запропонувати «сідайте, будь ласка». А присідати – це, згинаючи ноги в колінах, опускатися до землі, тобто виконувати фізичні вправи для зміцнення м'язів. Присідаючи, на жаль, людині не пропонують стілець. Якщо ж ви гостинно запрошуєте гостя до себе, то кажіть «сідайте» та пропонуйте стілець чи крісло. Говоріть українською правильно. Для збереження фізичної активності присідайте, а от на стілець варто сідати, незалежно від того, надовго чи ні.